Насправді немає жодної сенсації в цьому рішенні. Про те, що ця відставка або звільнення має відбутися, були чутки, витоки ще минулого тижня. А інформовані джерела кажуть, що це рішення назрівало ще з минулого року. Поштовхом став відомий скандал з автомашиною американською, якою користувався, машина з гуманітарної допомоги, якою користувався Кирило Тимошенко, було журналістське розслідування. Потім теж була інформація з критикою, що він користується великим дорогим маєтком. І це викликало і обурення, критику, і незадоволення, зокрема, і самого президента. І тому, за неофіційною інформацією, ще минулого року, ще до Нового року, Кирило Тимошенко обіцяв сам добровільно звільнитися з посади. Але цього не відбулося. Минулого тижня, я так розумію, перед ним поставили питання руба. Кажуть, що була зустріч із президентом. Ну і внаслідок цієї зустрічі, врешті-решт, Кирило Тимошенко написав відповідну заяву. Відставка або звільнення відбулося. І зараз питання, зокрема, в тому, що буде далі для Кирила Тимошенка. У нього репутація непоганого менеджера, який активно займався ще до війни великим будівництвом, от під час війни процесами відновлення зруйнованої інфраструктури. Тому подейкують, що йому можуть призначити такий, я б сказав, випробувальний термін за допущені помилки і дати шанс виправитись. Він може стати губернатором або в Херсоні, або в Дніпрі. Щодо Кулеби, Олексія Кулеби, керівника, очільника Київської обласної адміністрації, ну, думаю, що да, інформація з'являється, ну, скоріше за все, його кандидатура розглядається. Поки що інших кандидатур не називаються, так що цілком ймовірно, що да, Кулеба, який добре себе проявив, можливо, да, він буде призначений. Щодо Кирила Тимошенка, і сам характер добровільної, добровільного звільнення, що він сам пішов з посади, і те, що його можуть призначити, ми ще точно не знаємо, але можуть призначити на іншу посаду, все це свідчить про те, що, в принципі, до Кирила, незважаючи на критику, не на задоволення от, в зв'язку з конкретними скандалами і проблемами, до нього ставляться з повагою. Він зарекомендував себе як ефективний менеджер.
який може займатися великими справами, може працювати швидко, ефективно, енергійно. Тобто у нього репутація непоганого, навіть гарного менеджера. І, можливо, йому просто зараз дадуть отакий випробувальний термін, щоб він зробив роботу над помилками, і є шанс. Якщо добре проявиш себе, якщо подолаєш ті помилки, за які тебе звільнили, то ти можеш залишитись в команді і далі. А, а так, да, він відомий, він працював над проєктом «Велике будівництво» і е, проявив себе, ну, я думаю, з точки зору інтересів президентської команди добре. Е, от, е, відновлювальні процеси під час війни теж він активно працював. Але була претензія до нього, що в перші дні війни, от там на певний час, да, він не був разом з іншими в бункері, да, там були певні претензії. А так, в цілому, в принципі, у нього репутація непоганого менеджера е, і людини, яка ще може бути корисною для президентської команди. Питання нібито ще вирішуються, ну тому що мають ще бути укази про відставку відповідних губернаторів. Подейкують, що готується рішення по заміні губернаторів в чотирьох регіонах. Ну і там, там теж скандали. І по Дніпру, по Запоріжжю, по Запоріжжю давно. Там накопичення критичного матеріалу, багато критики щодо зловживань з гуманітаркою, і не тільки. Ну і по інших регіонах, я думаю, що схожа ситуація. Насправді відбулося накопичення проблем. Мені здається, що президент України і отримав необхідну інформацію, відчув, що деякі наші високопосадовці якось занадто швидко звикли до нових умов і почали ставити особисті інтереси вище державних. І почали жити невідповідно вимогам, умовам і вимогам війни. В цьому сенсі показова історія з іншими відставками, ну, вірніше, як мінімум з, з одною. Це от, звільнення заступника генпрокурора Симоненка. Він лояльна людина, і <laughs> тут політичних мотивів немає особистих, але він поїхав на відпочинок на свята. І це викликало обурення, я думаю, теж президенту про це доповіли, викликало обурення президента, ну і відповідно цьому високому чиновнику сказали, ти маєш піти. Що і відбулося. І, але не тільки звільнення Симоненка відбулося, з'явився указ президента про заборону поїздок за кордон для наших високопосадовців. Це якраз наслідок цього скандалу з Симоненком, ну або цієї ситуації з Симоненком. Це сигнал президента, от нашим високопосадовцям, чиновникам. Ви маєте Працювати і жити відповідно умовам війни і вимогам війни. Хто буде порушувати е, от ці правила, того будуть або звільняти, а якщо будуть підозри в корупції, то можуть бути і кримінальні справи. Особлива історія з заступником міністра оборони Шаповаловим. Це наслідок скандалу публікації в одному з видань українських, звинувачення про зловживання з завищенням цін на харчові продукти для Міністерства оборони і для наших військових. Скандал резонансний, він викликав обурення і у простих людей, і в той же час Міністерство оборони спростовує. Тому зараз йде розслідування цієї ситуації. Не будемо поспішати з висновками щодо результатів розслідування, але я від себе скажу. Насправді проблема завищених цін при державних закупівлях – це, на превеликий жаль, давня масова практика. Масова. Це є всюду, в усіх міністерствах. От в чому проблема. Це було до війни і, скоріше за все, залишається і в умовах війни. Тому тут замало буде точкових рішень. Але по Міністерству оборони тут є нюанси. Зараз, я думаю, знайшли таке соломонове рішення. Шаповалов сам пішов у відставку. Він став такою жертвою, щоб продемонструвати. Да, проблема є, зараз проблемою займаються, її будуть вирішувати. Особисто винен Шаповалов чи хтось ще, є предмет для е, звинувачення вже по кримінальних справах чи ні, це питання розслідувань. Але для того, щоб не дезорганізувати роботу міністерства, щоб не створювати проблем для Збройних сил, вирішили на даний момент обмежитись відставкою Шаповалова і е, проведенням відповідного розслідування, але так, щоб не створювати проблем для роботи міністерства і Збройних сил України. Я деталі не знаю, але е, два можливих пояснення оцих звільнень. Е, е, ну, Лозинське – це розслідування, звинувачення в корупції. Щодо інших заступників, то це або е, наслідок справи Лозинського, тобто вони можуть бути причетні, ну і написали заяву у зв'язку з цим розслідуванням. Це один варіант, але є інше пояснення. Я нагадаю, міністерство ж ліквідується. Міністерство регіональної політики і будівництва, воно ліквідується, воно приєднується до Міністерства інфраструктури. Відповідно, скорочується кількість колишніх заступників. Я так розумію, що в статусі заступника міністра буде лише одна людина, ну, яка буде відповідати за цей напрям. Ну, це от теж можливе пояснення цих заяв.
Чутки є, рішення немає. Мені деякі джерела, зокрема з депутатського корпусу, причому з опозиційного середовища, розповідали, що насправді ситуація дуже неоднозначна. З одного боку, в офісі давно розуміють, що Татаров в політичному сенсі занадто токсичний. На відміну там, від Кирила Тимошенка чи там деяких інших, до нього немає на, на сьогодні претензії в зв'язку з якимись скандалами. Ну, я вже не кажу там про те, що там кажуть, да, от це людина Татарова, це людина Татарова. Але це не порушення. Ну, зв'язки у нас є між різними чиновниками і високопосадовцями. Це така, це не тільки у нас, це у всьому світі. Але конкретних претензій, якихось скандалів навколо нього останнім часом не було, зокрема під час війни. А от політична токсичність, вона була з моменту призначення. В Офісі президента це розуміють. Але питання, на кого замінити? От кажуть, що шукали кандидатуру, але нібито не знайшли. Знаєте, ну, як мені сказали, щоб е, коперсатися в цьому бруді і брати на себе складну, чорнову, брудну роботу, поки що претендентів немає. От така ситуація з Татаровим. Тому, в принципі, це може статися, якщо знайдуть достатньо ефективну людину на його посаду, яку, якій будуть довіряти, яка може ефективно виконувати обов'язки по цьому напряму, по цьому напряму. Але поки що, наскільки я розумію, конкретних рішень немає. Якщо по Кирилу Тимошенку от була інформація про його можливе звільнення, то по Татарову поки що підтверджень немає. Нема нічого дивного і сенсаційного в тому, що відразу декілька кадрових рішень. Я просто нагадаю, таке було і раніше. Це стиль роботи Офісу президента. Вони, як правило, роблять кадрові зміни в пакеті. Не окремо, знаєте, от сьогодні звільнили одного чиновника, там наступного тижня або через місяць іншого. Як правило, і президент Зеленський, і його офіс, вони роблять кадрові зміни в пакеті. Так було влітку, потім там по уряду, і зараз от схожа ситуація. І ще очікуються кадрові зміни. Зокрема, по уряду, по Кабміну, там по трьох міністерствах. Два міністерства будуть скорочувати, Але, ну, як мінімум по трьох міністрах очікуються кадрові рішення. Ну і по губернаторах теж, от, теж очікуються кадрові рішення. Так що просто Офіс президента, він, ну, скажімо так, використовує певну, певне вікно, яке з'явилося зараз. Минулі тижні і президент, і Офіс були сконцентровані на важливих міжнародних подіях. Ну, йдеться Давос, Рамштайн, там переговори з нашими партнерами активні. Ну і відносна, відносна стабілізація ситуації на фронті. Тому от зараз є вікно для того, щоб зайнятися кадровими питаннями. Їх накопичилось багато різних, кожне питання за різною логікою, ну от вирішили об'єднати. Ну тобто президент зараз просто активно займається, ну і Офіс президента активно займається саме кадровими питаннями. Я думаю, що цей тиждень от буде дійсно насичений кадровими питаннями. І це і раніше було. Так що це просто особливість кадрової політики Офісу президента.